Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Єдине, що Лодзи знав достеменно, крихітна кімнатка, в якій його замкнули, розташовується під землею, дуже глибоко під землею. Всю глибину спуску він відчув ще в ліфті. Це був один із тих старомодних механізмів із ручним управлінням із кабіни, які майже зникли на горі. І його відчуття підтвердилося нумерацією поверхів, які вони проминали. Ліфт зупинився на десятому. Лодзі знову обвів кімнатку поглядом. Простеньке вузьке ліжко, інше немудряще вмеблювання та старовинний письмовий стіл із масивного дерева. Аж ніяк не тюремна камера, радше кімната охорони. Вочевидь, люди тут не з'являлися давненько, бо, хоча постільна білизна й була свіжа, на всьому довкола лежав наліт вогкості й цвілі. Вхідні двері прочинилися, і до кімнатки увійшов дебелий чолов'яга середнього віку з очевидними ознаками втоми на обличчі. Він кивнув Лодзи. А, докторе Ло, я складу тобі компанію, хоча ти прибув зовсім нещодавно і навряд встиг знудитися. Прибув. Гарне слівце дібрав, подумав Лодзи. А чого не запхали у цю діру? На підтвердження цього здогаду серце тьохнуло від страху. Хоча люди, які його сюди привезли, були втіленням чемності, він заарештований. Ви офіцер поліції? Колись був. Шицян, моє ім'я. Знову кивнув чоловік, присів на краєчок ліжка, дістав пачку сигарет. Лодзи подумав, що дим не знайде виходу з цього замкненого приміщення, але вимовити це вголос не наважувався. Шицян, здається, прочитав його думку, бо, роззирнувшись довкола, мовив. Тут десь має бути витяжка. Простягнув руку до одвірка, смикнув звислий шнур, яким змусив рухатися лопаті прихованого вентилятора. Такі вимикачі на горі теж давно відійшли в минуле, тож нині добре пасували до червоного дискового телефонного апарата, вочевидь у неробочому стані, що припадав пилом у кутку. Шицян простягнув Лодзи сигарету, яку той прийняв по миттєвому ваганні. Коли прикурили, Шицян поцікавився. Ще трохи зарано спати, тож поговоримо. То питай, відповів Лодзи, нахиляючись і випускаючи клуби сигаретного диму. Що питати? Здивувався Шицян. Лодзи рвучко зіскочив з ліжка і відкинув геть недопалок. Які у вас підозри щодо мене? Це ж зрозуміло, що йдеться про випадкову дорожньо-транспортну пригоду. Спершу зіткнулися ті дві автівки, а водій третьої намагався уникнути зіткнення, і його автівка, об'їжджаючи, вдарила її. Все просто й очевидно. Він простягнув відкриті долоні і замовк. Шицян підняв очі і зміряв Лодзи довгим поглядом. Раптом у втомлених очах запалав вогник, і в них проступило щось дивне, досі приховане десь глибоко всередині. Погляд став таким пильним, у ньому було стільки життєвої мудрості, що Лодзи зніяковів.
Ти почав цю розмову, не я. Ти перший згадав про цей випадок. Щиро кажучи, я й не знаю нічого цікавого про обставини згаданої пригоди. Та й не про це мова. Ну, бо сідай. Лодзи далі стояв перед Шицяном і правив своєї. Я знав її лише близько тижня. Ми зустрілися в барі біля школи. Коли сталася аварія, я навіть не міг пригадати, як її звуть. От скажи мені, що такого могло бути між нами, аби ви підозрювали мене? Не пригадуєш її імені? То й не дивно, що ти не переймаєшся її смертю. Знав я іншого генія з такими самими закидами. О, що за яскраве життя у доктора Ло. Щоразу нова подружка. І які це жінки, ова! Це що, злочин? Та ні, я ж просто заздрю. Маю в своїй роботі одне непорушне правило. Не читаю нотації, не висловлюю суджень. Хлопці, з якими доводилося мати справу, були ще тими покидьками. І якби я взявся їм вичитувати, та що ж ви накоїли, подумайте про батька з матір'ю, про шкоду, завдану суспільству, і так далі, то це не мало б жодної користі. Простіше, ефективніше було би просто бити пики. Давайте ліпше поговоримо про загибель дівчинки, офіцере Ши. Ви справді вважаєте, що то я її вбив? Дивися, ти знову повертаєш розмову на те, що тебе цікавить. Тепер ти заявляєш, що міг її вбити. А ми просто теревенили про те про се. Куди ти так поспішаєш, га? Ти ж новачок у цьому, це очевидно. Лодзи мовчки витріщився на Шицяна, і кілька секунд єдиним звуком у кімнаті залишався гул вентилятора. Він раптом загадково посміхнувся і дістав з кишені власні сигарети. Ло, друже мій, вів далі Шицян, послухай мене. Нас із тобою звела доля. У моїй практиці шістнадцять розслідувань закінчилося винесенням смертного вироку, і дев'ятьох зі звинувачених я особисто етапував на страту. Лодзи простягнув сигарету Шицяну. Ну, цього задоволення я тобі точно не подарую, тож зроби ласку, напружся, щоб зв'язатися з моїм адвокатом. Ну, ось і чудово, хлопчику мій. Шицян задоволено ляснув Лодзи по плечі. Таке ставлення до проблем імпонує мені. Він за плечі притягнув Лодзи до себе, крізь клуби диму промовив. Ти міг у житті багато чого бачити, але те, що сталося з тобою, насправді я хочу тобі допомогти. Знаєш цей жарт? Дорогою до місця страти злочинець скаржиться на дощ, а кат йому каже, нема чого нарікати. Тобі ж не доведеться, як мені, плентатися назад. Саме так маємо думати ми з тобою, плануючи майбутнє. Ну гаразд, нам завтра рано вирушати, тож давай ліпше влягатися. Вирушати? Лодзи спантеличено глянув на Шицяна. Цієї миті почувся стукіт, і до кімнатки ввійшов молодий чоловік із проникливими очима, опустив на підлогу велику сумку і мовив. Капітане Ши, плани змінилися. Ми рушаємо негайно.
Джан Бейхай обережно відчинив двері до батькової палати. Той напівлежав на подушках, але мав куди ліпший вигляд, ніж Джан собі уявляв. Золотаві відблиски призахідного сонця падали на обличчя хворого, і від них щоки ледь рожевіли, тож батько не скидався на людину, яка стоїть за півкроку до смерті. Джан скинув формений кашкет, почепив на вішак при стіні й присів обіч ліжка. Не запитав про хворобу, бо знав, що батько відповість із солдатською прямотою, а син не хотів чути правдивої відповіді. Батько, я приєднався до космічних сил. Старий чоловік кивнув, але не озвався й словом. Батько з сином далі не говорили, але це мовчання було змістовнішим за слова, містило більше інформації, ніж розмова. Змалку й до сьогодні батько виховував Джана більше мовчки, ніж спілкуючись. Слова були тільки знаками пунктуації у нескінченній тиші. Саме тому, що батько був таким неговірким, Джан і став тим, ким він був на той час. Як ти й передбачав, прийнято рішення щодо розгортання космічного флоту саме на базі морського. Командування схиляється до думки, що способи і теоретичні закони ведення битв саме на морі є основою тактики в космічній війні. Так воно і є. Батько знову кивнув. То що я маю робити? Ну, ось це запитання і озвучене, батьку. Воно коштувало мені безсонної ночі, перш ніж я зважився. І тепер, щойно побачив тебе, знову починаю вагатися, адже знаю, що таке запитання чи не найбільше тебе розчарує. Пам'ятаю, як закінчив магістратуру та вступив на службу у флоті офіцером-слухачем. А ти тоді сказав: Бейхаю, на тебе попереду чекає ще довгий шлях. І кажу тобі це, бо читаю тебе ніби відкриту книгу. Твій розум, твої думки ще досить примітивні і не мають справжньої глибини. Того дня, коли я вже не зможу легко читати твої думки або зрозуміти твої наміри, ти справді станеш дорослим. А коли настав час, і я нарешті виріс, і ти не зміг прочитати моїх думок, ти не висловив ані найменшого жалю через неспроможність розуміти власного сина. Але я знаю, це не так, хоча твій син і став тією людиною, на зростання якої ти сподівався. Я не дуже привітний і люб'язний, проте добре підготовлений до виживання і здатний досягти успіхів у складному і небезпечному світі військово-морського флоту. Нині ж, коли по тридцятирічному вихованні в найкритичніший момент, коли твій син ставить таке запитання, це ніщо інше, як повний провал виховного процесу, тренувань і всього твого життя. Проте, батьку, дай мені відповідь, благаю. Твій син не такий міцний, як ти гадаєш. Цього разу я потребую відповіді, як ніколи досі. Подумай ще як слід, відповів батько. Добре, батьку, ти відповів. Як багато ти мені доніс. Сенс цих слів неможливо вмістити в тридцять тисяч. Повір власному синові, я чую і розумію ці слова всім своїм серцем. Але мені потрібна пряма відповідь, бо це дуже важливо. А після того, як подумаю, спитав Джан. У нього раптово спітніли долоні, чоло вкрилося рясними липкими краплями. Тато, пробач мені. Якщо я вже розчарував тебе, дозволь ще побути дитиною, аби отримати важливі відповіді.
Бейхаю, можу лише повторити, що тобі варто ретельно все обміркувати, перш ніж діяти, відповів батько. Дякую, тато. Твоя відповідь прояснила все. Тепер мені все зрозуміло. Джан забрав руку з простирадла, взяв змарнілу, майже невагому батькову руку і мовив. Батьку, я більше не виходитиму в море. Тепер я частіше тебе навідуватиму. Хворий похитав головою. У тебе тут нема важливих справ. Виконуй службові обов'язки. Вони поговорили ще трохи. Спочатку про справи сімейні, потім про будівництво космічного флоту, і батько висловив багато суджень та ідей також стосовно безпосередніх службових обов'язків Джана. Вони обговорили форми і розміри майбутніх космічних кораблів, залюбки посперечалися про новітню зброю на борту цих кораблів, не оминули увагою навіть застосовність теорії морської могутності Мехена у космічних війнах. Але ця бесіда не мала великого значення. Батько з сином ніби просто вправлялися в жонглюванні словами. Що насправді мало значення, то це три фрази, передані від серця до серця. Подумай ще як слід. Або тому як подумаю. Бейхаю, можу лише повторити. Варто ретельно все обміркувати, перш ніж діяти. Розпрощавшись із батьком, Джан попрямував до дверей і вже на виході з палати озирнувся, аби ще раз глянути на рідну людину. Призахідне сонце вже не освітлювало батька, його вкрила легка тінь. Джан вдивлявся в темряву, що насувалася, око ловило останні відблиски світла на протилежній стіні. У миті, коли за обрієм згасають останні сонячні промені, небо неймовірно мальовниче. Ті напівзгаслі промінчики так само мерехтіли на мільйонах бурхливих хвиль розгніваного океану, що вічно мчали без упину. Пронизували рвучкі хмари, які сунули на захід, мов пелюстки райських квітів, розсипаючись великими золотавими плямами між чорнилом, розлитим у небесах, і поверхнею води. Там, куди не сягали ці відблиски, панувала безкрая темна ніч, а над нею нависали ще темніші хмари. З неба ринула злива, наче за божественним задумом створюючи завісу між морем і раєм, і лише блискавка час від часу освітлювала безмежжя чорнильної порожнечі, вихоплюючи з небуття снігові шапки піни, які зривались з хвиль. У одній з таких плям боровся за життя есмінець, що вискочив з глибокої западини між двох важких валів і щосили намагався здійняти ніс над гребенем. Хвиля з усією мицю з шаленим гуркотом ударила корабель у ніс, здійняла міріади бризок і водяного пилу, які миттєво жадібно поглинули золоті відблиски призахідного сонця, немов птах Пен розправив на все небо величезні блискучі крила. Джан надягнув військовий кашкет із емблемою космічних сил Китаю і промовив сам до себе. Тату, ми, на моє щастя, мислимо з тобою однаково. Я не принесу тобі слави, а спокій, напевно.
Пане Ло, вам треба перевдягнутися, промовив молодик, який щойно увійшов до приміщення і опустився навколішки біля сумки, поставленої на підлогу. І хоча він здавався украй тактовним, Ло Цзи все одно відчув дискомфорт, мов би проковтнув муху і не знав, що з цим робити. Проте, коли молодик дістав одяг із сумки, виявилося, що це зовсім не тюремна роба, а звичайний з вигляду коричневий піджак. Ло Цзи взяв його до рук і зауважив, що він пошитий із якоїсь незвичайної матерії, занадто грубої, як на просту тканину. Шицяни з молодиком достали із сумки такі самі піджаки, але інших кольорів. Ну, бо надягай. Він комфортний, вітер не продуває та спеки не відчуєш. Якби ми натягнули на тебе одяг старого зразка, ти запарився б до смерті. І кулю непробивний, додав молодик. Кому потрібна моя смерть? Подумав Ло Цзи, перевдягаючись. Трійця вийшла з кімнати і попрямувала коридорами до ліфта. Попід стелею звивалися короби вентиляційних труб квадратного січення, а обабіч траплялися важкелецькі гермозатвори. Ло Цзи вгледів на плямистій стіні частину вже давно збляклого, проте добре знайомого йому слогана. Копай глибокі тунелі, тримай багаті запаси, не звеличуйся над іншими. Бомбосховища? Ло Цзи звернувся до Шицяна. Незвичайні, на випадок ядерної війни. Витримають найближчий вибух атомної бомби. Проте зараз вони вже занедбані. А колись, аби потрапити в це місце, потрібно було належати до певної, дуже нечисленної групи людей. То ми зараз у Сішані? Ло Цзи чував такі історії. Ні Шицян, ні його супровідник не відповіли. Вони війшли до кабіни старого ліфта, і він тієї миті рушив з металевим скреготінням, що відлунювало, мов гром. Цього разу оператором ліфта був поліціянт, озброєний пістолетом-кулеметом. Він, очевидячки, вперше керував цим стародавнім механізмом, бо лише по численних спробах їм вдалося зупинитися на майданчику поверху мінус один. Вийшовши з ліфта, Шицян побачив, що весь поверх займає простора зала з низькою стелею, щось на кшталт підземного паркінгу. Навколо стояли численні автівки, двигуни яких працювали. Через продукти згоряння дихати в цьому закритому приміщенні було важко. Багато постатей виднілося обіч припаркованих автівок, дехто міряв кроками простір між ними. За єдине джерело світла слугувала лампа, увімкнена в одному з дальніх кутів, тому в залі панував півморок, і більшість людей здавалися безтілесними тінями. Лише в кількох осіб, що стояли ближче до світла, можна було розгледіти виразні людські риси. Коли Ло Цзи з супроводом теж наблизився до освітленого кутка, зміг з'ясувати, що всі присутні – солдати у повному екіпіруванні і зі зброєю. Деякі офіцери щось нервово вигукували у рації, намагаючись перекричати ревіння двигунів. Шицян упевнено повів Ло Цзи між двох рядів авто. Молодик тупотів позаду.
Червоне світло задніх ліхтарів автівок на додачу до лампи в кутку просотувалося у щілини між рядами автомобілів, мерехтіло мінливим візерунком спалахів на темній постаті Шицяна. Лодзі це нагадувало бар, де він зустрів ту дівчину. Шицян відчинив перед Лодзі дверцята машини, біля якої зупинився, пропустив його вперед. Усередині Лодзи виявив, що попри просторий салон автівка обладнана лише крихітними віконцями і, вочевидь, у її раму вмонтована бронекапсула з грубими стінами. Крізь шибки майже не проникало світло. Швидше за все, вони теж були куленепробивними. Бронеавтомобіль. Дверцята залишалися непричиненими, тож Лодзи чув розмову Шицяна з молодиком. Капітане Ши, вони щойно телефонували і повідомили, що вкотре перевірили весь маршрут. Уся охорона супроводу також поінформована, приведена до бойової готовності. Обстановка на маршруті надто складна, а ми встигли всього кілька разів перевірити всі деталі. У такій обстановці складно зберігати спокій. А щодо охорони на маршруті, то я вже казав, щоб на вас не напали, маєте думати так само, як вони. От якби ти був на їхньому місці, де влаштував би засідку? Доведеться ще раз проконсультуватися у фахівців з підрозділу армійської поліції. До речі, як відбуватиметься передавання? Вони не повідомили. Шицян перейшов на крик. Сучі діти! Не обговорили одну з найважливіших деталей. Капітане Ши, скидається на те, що керівництво ухвалило рішення, згідно з яким ми маємо залишатися до кінця. Та хоч до кінця життя. Проте сфери відповідальності слід чітко розмежувати. До цього моменту відповідальні ми, після вони. Вони нічого не сказали. Молодик здавався спантеличеним. Джене, я розумію, що ти аж ніяк не в захваті від того, чим доводиться займатися після підвищення генерала Чана. Його колишні підлеглі дивляться на нас, як на вошей. Але ж мусимо мати бодай крихту самоповаги, чи не так? Надто гордими поставали. Свист куль хоча б раз чули, чи, може, підстрелили хоч когось. А минулу операцію взагалі перетворили на цирк з усіма цими прибамбасами за останнім словом науки й техніки. Навіть літак «Авакс» притягли. А коли дійшло до конкретних дій, хто врешті-решт знайшов місце зустрічі? Ми. Саме тому нас таки залучили. Джене, проведення всіх вас сюди коштувало мені неабияких зусиль, тож я думаю, що не на шкоду це вам. Капітане Ши, не говоріть так. Буремні часи настали. Ти це розумієш? Мудрість уже не цінується. Кожен воліє власні помилки перекласти на інших. Тож хоч не хоч постійно мусиш остерігатися. З тобою я такий відвертий лише тому, що не знаю, скільки мені лишилося, і усе це може впасти на твої плечі. Капітане Ши, вже давно час приділити увагу вашій хворобі. Керівництво ж вас внесло до переліку осіб, яким потрібна гібернація. Е, у мене повно справ, які треба владнати, дім, робота. Та й ти ж не думаєш, що мені байдуже, що ви тут поробляєте. Нами не переймайтеся. А ось у вашому стані вкрай необхідно зважати на хворобу. Сьогодні вранці ви вже не могли спинити кровотечу з ясен.
Та дурня, я ж бо щасливець, ти знаєш. У мене тричі стріляли і тричі зброя давала осічку. Цієї миті машини з одного боку зали почали від'їжджати. Шицян сів у авто і зачинив дверцята. Коли сусідня автівка рушила, їхня поїхала слідом. Шицян старанно запнув вікна з обох боків шторками, підняв непрозорий екран, який відділяв водія від пасажирів. Тепер Лодзи не міг й носа вистромити назовні. Рація Шицяна постійно бурмотіла щось незрозуміле. Він час від часу уривчасто відповідав. Невдовзі Лодзи таки озвався. Я бачу, що справи видаються ще складнішими, ніж було озвучено. Так, зараз усе стає лише складнішим, буркнув Шицян мимохідь, не відриваючись від рації. Більше не розмовляли, хоча їхали близько години, зате без пригод. Коли машина зупинилася, Шицян вибрався з неї, знаками наказав Лодзи залишатися всередині та причинив дверцята. Відразу почувся гул, здавалося, звідкилясь згори. Минуло кілька хвилин, і Шицян знову відчинив дверцята, запросив Лодзи до виходу. Опинившись ззовні, він миттю збагнув, що місцем призначення виявився аеропорт. Гул, який чувся раніше, значно погучнішав. Лодзи глянув вгору і побачив кілька гелікоптерів, що зависли просто в них над головами. Кабінами повітряні машини розвернулися в протилежні боки, тож скидалися на двох різних птахів, кожен з яких невсипущим оком оглядав порожній простір зокола. Лодзи опинився перед літаком з вигляду пасажирським, проте ні логотипу авіакомпанії, ані будь-яких розпізнавальних знаків звідси видно не було. Машину припаркували просто біля трапу, і Лодзи у товаристві Шицяна піднявся на борт літака. Перш ніж увійти до салону, він озирнувся і першим, що трапилося на очі, були винищувачі, вишукувані неподалік. Отже, аеропорт не цивільний. Ближче до літака він побачив конвой супроводу. Машини і солдати, які висипали з них, утворили кільце навколо літака. Сонце висіло низько над обрієм, і літак відкидав на злітну смугу поперед себе довгу тінь, схожу на знак оклику. Лодзи з Шицяном увійшли в салон. Їх зустріли троє чоловіків у однакових чорних костюмах. Провели першою безлюдною частиною салону, що відрізнявся від звичайного пасажирського хіба що меншою кількістю рядів крісел, їх було всього чотири. У середній частині Лодзи опинився неначе у просторому робочому кабінеті, поєднаному з вітальнею, а крізь напіввідчинені двері побачив, що у хвості літака обладнана окрема спальня. Умеблювання в стриманому стилі дібрали зі смаком і ергономічно розставили, тож якби не зелені паски безпеки, ніщо не нагадувало би пасажирові, що він на борту літака. Лодзи знав, такі літаки у всій країні на пальцях лічені. Двоє супроводу мовчки зникли за ще одними дверима у хвостовій частині, а наймолодший, який залишився, нарешті заговорив. Розташовуйтеся, де вам зручніше, але пристібніться та не знімайте пасків упродовж всього польоту. Коли ляжете спати, скористуйтеся спеціальним спальним мішком, і його теж пристібайте надійно.
Також не залишайте речей незакріпленими, щоб не полетіти шкереберть. Намагайтеся якомога менше пересуватися літаком. Якщо вже виникне нагальна потреба кудись піти, попередьте командира завчасно. Поряд із кожним кріслом і диваном вмонтовані кнопки зв'язку. Натиснуло і говорите. Так само можете цілодобово за найменшої потреби викликати нас. Лодзі здивовано глянув на Шицяна, той пояснив. Літак може час від часу виконувати захисні акробатичні фігури і маневри. Супровідник кивнув. Так і є. Якщо вам буде щось потрібно, повідомте. Можете називати мене Сяо Джан. Я принесу вам вечерю, щойно вийдемо на ешелон польоту. Сяо Джан пішов, і Лодзі з Шицяном, дотримуючись інструкцій, сіли на диван та пристібнули паски безпеки. Лодзі ще раз роззирнувся довкола і упевнився. Якби не круглі вікна і стіни вигнуті арками, внутрішнє оздоблення жодною деталлю не виказувало б того, що вони на борту літака. Тож виникало дуже дивне відчуття. Навіщо пристібатися пасками безпеки у цьому звичайному офісі? Проте невдовзі ревіння турбореактивних двигунів і легка вібрація корпусу допомогли зрозуміти, що вони все-таки в літаку. Ще хвилин зо дві шум двигунів змінився, їх втиснуло в спинку дивана. Вібрації корпусу припинилися, натомість підлога офісу ніби піднялася під певним кутом. Літак набирав висоту, а промінь призахідного сонця проник крізь шибку ілюмінатора, розсипався обшивкою салону, точнісінько так само, як і десять хвилин тому останні промені цього дня завітали до лікарняної палати батька Джана Бейхая.